Привіт, друзі! Ласкаво прошу на канал добрих та корисних порад. І сьогодні ми поговоримо про те, що робити, коли ви залишили свої ключі в машині і закрили дверці, і машина захлопнулася. Так, ключі в машині і замочок. Ви десь в дорозі, немає як збігати додому по інші ключі, то ось що робити. Потрібно, коли у вас є ще одна пара ключів вдома, потрібно зателефонувати своїм рідним і просто сказати, знайти брелок з ключами, взяти телефон і зателефонувати. Отже, я попросив свого друга зателефонувати, і зараз ми, зараз ми будемо пробувати, чи це дійсно працює. Алло? Тепер е, тримай ключі коло телефона і натискай. Може, це е, займе трошки часу. О, так. Працює. Працює, так що тепер ви будете більш спокійніші. Е, головне тримати ключі на виду, щоб ваші родичі могли їх взяти і вам допомогти. Добре, гарних вам е, подорожей, не забувати ключі, діліться своїм досвідом з іншими і всього найкращого.